Освітянська родина, батьки, діти, щиросердечно вітаю вас з Днем української писемності та мови. Мова є основою духовного багатства народу та інтелектуального потенціалу, найвагоміше надбання кожної окремої людини і найбільша суспільна цінність. Сьогодні українське слово переконує, мобілізує, кличе на подвиг заради такої жаданої перемоги, перемоги великої та величної. Щастя вам, добра, нових здобутків заради процвітання рідної України.
Рідна мова моя, ти душа України, ти в мені гомониш, як потік буйних вод.
Треба сіять в серця твої чисті зернини, щоб навіки воскрес український народ.
Ми, українці, мова в нас співуча, як роса на сонці, мов сльоза пекуча.
Ми ж бо свого роду сьогодення світле, збережемо мову рідну і привітну.
Мову треба вчити, мову треба знати, бо вона священна, як мир, хліб та мати.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова.
Мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча.
Лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова.
Найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна.
Солов'їна, барвінкова, українська моя мова.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова.
У барвінки зодягайся, моє щире слово.
Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі.
Щоб на все життя з тобою ми запам'ятали.
Як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода.
То України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ.
Ця мова, наче пташка світанкова,
що гордо лине свій стрімкий політ.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Мова – це код нації, у якому сплелося все: історія народу, його традиції, національні, культурні та духовні результати становлення.
Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона, як хліб, вона жива і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Яке прекрасне рідне слово! Воно не світ, а всі світи.
Наша рідна українська мова – це основа нашої безмежно багатої культури.
На мові нашій дня печать, вона, як сяйво серед ночі, її не можна забувать, вона душі твоєї очі.
Мова – духовне багатство народу.
Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові.
Мова – це невичерпана духовна скарбниця, до якої народ докладає свій досвід, розум і почуття.
І поки рідну мову вчать і знають люди, то Україна процвітати буде. Тож українською в країні розмовляймо, а в душах волю, честь і гордість маймо.
Рідна мова дається народові Богом, чужа людьми.
Мова – це втілення думки. Чим багатша думка, тим багатша мова. Любімо її, розвиваємо її, вивчаємо її.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і помістилося в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій. Василь Симоненко, «Моя мова».
Яка у ній сила і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине в натхнення хвилини. О, мово моя, душа голосна України!
Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.
Дивуєшся дорогоцінності мови нашої, в ній що не звук, то подарунок, все крупно, зернисто, як самі перла.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста.
Як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Рідна мова — духовне багатство нашого народу. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець, мами я. Хай живуть у рідній мові всі слова її чудові.
Рідна мова на чужині ще милішою стає.
Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.